Вітаю, вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте поговоримо про те, як московити-андрофаги, подібно до шакалів, мітять окуповану ними територію. Так. Це характерно взагалі для таких первісних суспільств, якими є московити-андрофаги. Ну, слухайте, читайте історика, українського історика Палія, який розповідає про те, що московити зовсім ще, ну, в історичному сенсі нещодавно вийшли з кам'яного віку, і їхні пращури були людожерами. Звідси в них є така агресивність, здається, невмотивована, ну і інші риси, притаманні для первісних суспільств. Одне із них – це мічення території. Так. Тобто вони мітять захоплені, окуповані ними території. Ну, наприклад, в Києві окупованому. Так. Після гетьмана Мазепи, який відновлював всі ці українські храми, його матір у стилі українського барокко. Так. Московити прийшли і стали ліпити скрізь свої церкви азійсько-московські цибулясті. Якщо українські церкви так мають верх у вигляді груші, то азійські оці всі храми, ну, наприклад, в Середній Азії те саме і так далі, в Азії, так, вони мають верх у вигляді цибулини. От, отакої. І от вони стали ліпити скрізь. Наприклад, перше, що вони зробили, це побудували на місці першої кам'яної церкви Руси, десятинної. Вони побудували десятинну, нібито церкву у вигляді оцього московського цибуляника. Так. Побудували, потім, правда, більшовики їх, цю церкву зруйнували. Так. <laughs> Але ну, факт залишається фактом. Територія була помічена, і по всій Україні, яку вони захопили, вони стали ліпити оця Р П Ц стала ліпити отакі цибулясті храми. Так. Це Україна не є якимсь там винятком. Ну, наприклад, те саме в Прибалтиці, ну, найвідоміший, мабуть, храм у центрі е, Талліна, столиці Естонії. Це класичне таке готичне, надзвичайно, ну, цікаве місто європейське. І раптом серед всього цього готики, оця цибулястий храм, збудований московитами, який іде в розріз від усього, він просто як плювок якийсь в обличчя цій нації. Так. Як шматок лайна, який валяється посеред вулиці. Тобто воно, воно абсолютно дисонує з цим чистим, ухоженим містом. Так. Те саме вони робили в Ризі, те саме робили вони у Литві. Так. Ну, е, особливо для мене ось оце мічення, ну, є протиприродне, е, відбулося, коли Україна стала незалежною державою, ну, відносно незалежною, так, будемо так казати, реально. І тут запанувала так звана У П Ц Московського патріархату, тобто фактично брехня Р П Ц. Так, з брехливою назвою, вони ж брешуть, це теж притаманно для первісних общин. Так. Щоб все було побудовано на брехні, абсолютно так. І от вони стали ліпити тут ці церкви, де тільки можна і не можна. В кожному районі Києва ліпилися оці цибуляники. Але особливо в дисонанс вони входили в західній частині України, так, яка довгий час була Європою, куди московити не могли залізти своїм міченням шакальним території, фекально-шакальним, так. І вони стали лупасить там теж ці церкви. Ну, для мене то найбільший дисонанс ось оцих церков їхніх у Закарпатті. Це найзахідніша область України. Так, там же все було готичне, все бароккове. Так, взяли і приліпила ця так звана У П Ц Московського патріархату майже в центрі величезну цибуляну цю церкву. Вони помітили, так, помітили, оце наше.
Оце наша територія. Так. Якщо до того, треба, я ж е, аналізую ці всі пабліки, вони кричали про те, що це прекрасне європейське місто, то після того вони стали кричати, що це наша земля. Наша земля, от дивіться, вони ж почали ліпити ще всякі каплиці там в окремих районах, там між будівлями, між новими. Все це мічення території. Я на пальцях пояснюю цій владі, яка ніколи не була нашою, українською, тому вона й дозволяла оце все робити, мітити територію, щоб тепер заявляти, а це наше. От подивіться, от і ось так. Ото все було не наше, готичне і бароккове, а тепер оце цибулясте, так, московсько-андрофажське, оце вже наше. Ми цього не розуміємо, на жаль, ні народ не розуміє, ні влада, так звана еліта. От е, чітко це все розуміли греки. Вони після того, як вийшли із-під турецького ярма, розібрали або перебудували на православні церкви всі мечеті, всі, сто відсотків. От що значить, коли вони помітили все це по-своєму. Так, бо це їхня земля, а не турецька.